Ой, я ж зовсім забула. Там задали реферат з географії зробити про Індію, про її розташування, населення, традиції та свята. Що ж мені робити? Ну добре, трохи відпочину і почну писати реферат.
Куди це я потрапила? Намасте, уже абсолютно.
Вітаю тебе, дуже рада бачити тебе в Індії.
А що означає намасте?
Це привітання на хінді, індійській мові.
Намасте? Як цікаво. А я школярка з України. Мені треба написати реферат про Індію. Допоможеш мені розповісти про її населення, традиції та свята?
Так, мої брати та сестри з радістю розкажуть тобі про Індію.
Є країна, яка омивається океаном, названим її честь Індійським. Є країна, яка за формою нагадує серце, і про неї ходить багато небилиць і фантастичних легенд. Гості цієї країни приходять в захват від її величезних гір, що підпирають небо, її древніх фантастичних храмів. Але ці ж люди сумують, коли бачать бідняків або маленьких дітей, що просять милостиню прямо край дороги. Друга у світі за чисельністю населення, тисячі років багатої і різноманітної культури.
Індія граничить з багатьма державами регіону: з Пакистаном і Китаєм на півночі, з Бутаном і Непалом на північному сході, з М'янмою і Бангладешем у східній частині країни. Морські межі Індія розділяє з такими країнами, як Шрі-Ланка, Індонезія і острови Мальдіви. На півночі Індії тягнуться величні Гімалаї з найвищою точкою країни Канченджунгою.
Культура Індії – це химерна мозаїка самих різних національних традицій. Древні індуїстські храми, прекрасний білосніжний Тадж-Махал, палаци епохи Великих Моголів створюють надзвичайну різноманітність. Потік туристів до Індії росте з кожним роком і зараз становить понад 5 мільйонів чоловік.
Головною релігією Індії є індуїзм. Її сповідують близько 80% населення. Мусульман в країні близько 13%. Близько 2% християн, в основному це католики. Інша частина – буддисти і джайни. Атеїстів практично немає. Індія – це країна всіх релігій і терпима до будь-якого образу думок і вірувань.
Державною мовою в Індії є хінді. Ця мова належить до індоєвропейської групи мов і на ній говорить півмільярда чоловік. Другою державною мовою є англійська. У курортній зоні багато жителів вільно розмовляють англійською, а ті, що не знають її, можуть з легкістю розуміти нескладні фрази та речення.
Більшість індусів дотримуються древніх традицій, і тому народні свята і релігійні фестивалі відіграють величезну роль в їхньому житті. Ці свята в Індії супроводжуються барвистими ходами і ритуалами. Індуси під час свят переносяться з буденної повсякденності в міфічну країну богів і героїв. І ця дивна країна індуської культури сповнена релігійних звичаїв, танців та музики.
А ще тут дуже люблять святкувати різні свята, особливо Новий рік. Його тут святкують більше ніж 8 разів на рік. У кожному штаті своя дата, а їх тут аж 26. А ще тут дуже люблять танцювати. Та що там казати, краще один раз побачити, ніж сто раз почути.
Слухай, можно тебя попросить сбегать ко мне в кабинет, взять штатив? Штатив? Да, он под столом у меня, под учительским столом. Спасибо большое.
Honey, honey, honey.
Куди ви всі так поспішаєте? Так, я ж зовсім забула. Саме сьогодні відбудеться прем'єра нового індійського фільму «Брати по крові». Ходімо і ми.
Ходімо!
Болливуд Продакшн представляет номинацию «Камеди индийское кино» по заказу Beldan's Corporation.
Поліна, ти будеш моєю жінкою.
Ніколи!
Ах так, негідник.
Спасибо большое.
Ми ще зустрінемось.
Ну, естественно. Кусты передвигаются.
О, великий раджа, хай буде воля твоя.
Гірко, гірко!
Замовчи. Продовжуй, Рашид.
О, благородний раджа, хай буде царствіє твоє.
Гірко, гірко!
Замовчи, бо я вб'ю тебе.
Благородний раджа,
По тисячі рупій. Продовжуй, Рашид.
О, благородний раджа, хай прийде ім'я твоє.
Гірко, гірко!
Як ти мені набрид, так помриш тоді. Якщо ти зробиш хоча б один крок, я вб'ю її.
Ліна, у нього ж така родина п'яна, як у мене.
Так ви брати!
Так, ми близнюки, о горе мені. О щастя, Поліна промахнулася.
Ще ні. Але я напевно знаю, що Індія — це яскрава, різноманітна та чудова країна. І напевно, колись я обов'язково туди поїду.